4 липня 2024 року Сполучені Штати Америки святкують свій 248-й день народження. Цього дня батьки-засновники проголосили незалежність і оголосили декларацію незалежності від тодішнього Об'єднаного Королівства Великої Британії.
It means the sign of a great country that we live in, and it's I really appreciate the fact that we celebrate it so much and that we don't like overlook our independence from the British.
Це відзнака великої країни, в якій ми живемо, і я дуже ціную той факт, що ми так урочисто святкуємо цей день і маємо змогу згадати про здобуття нашої незалежності від британців.
Сьогодні, 4 липня, це федеральне свято, тобто це вихідний в усіх штатах Сполучених Штатів Америки. Традиційно американці проводять цей день із сім'єю, організовують барбекю, проводять паради та гучні феєрверки. І вже третій рік поспіль у Вашингтоні до урочистого параду долучається українська колона із українською символікою та нагадуваннями про те, що зараз відбувається на батьківщині.
150 учасників української делегації сьогодні буде марширувати разом з нами. Якщо ви бачите платформу, це дуже символічно, це українські руки жовто-блакитні тримають світ, тому що сьогодні ми знаємо, що 4 липня – це День Незалежності Америки. Ми їх вітаємо, ми їм дуже вдячні за їх допомогу. Але зараз саме Україна стоїть на захисті незалежності всього демократичного світу. Тому для нас це дуже важливо показати символи української боротьби за незалежність, а також показати вдячність американському народові та урядові.
Я прилетіла з Каліфорнії, з Сакраменто, щоб прийняти участь в параді до Дня Незалежності Америки. Я хочу привернути увагу до військовополонених, які ще залишаються в полоні, до азовців, захисників наших героїв, наших титанів. Я привезла 12 прапорів, які підписані, я кажу, у мене аж мурашки по шкірі, вони підписані дружинами, вдовами, дружинами, які чекають своїх чоловіків додому. Ця ініціатива була зроблена з ініціативи Дмитра Морозова. Він був військовополоненим в Азовсталі, 7 місяців був в полоні, був в Оленівці. Він ініціював це, щоб повернути його побратимів додому. І ми хочемо привернути увагу суспільства, щоб не мовчали, щоб зробили все можливе, щоб повернути наших хлопців додому.
Урочиста хода у Вашингтоні триває кілька годин. Розпочинається по обіді і завершується близько другої години дня. До неї долучаються представники різних культур та різних націй, які живуть на території Сполучених Штатів Америки. Також оркестри та музиканти.
День Незалежності дуже важливий для американців, бо вони стали нацією завдяки цьому дню.
The Independence Day is very important for Americans because they are the nation birthday today.
А ми сьогодні тут, щоб показати усім в'єтнамську громаду в Сполучених Штатах.
So we are here
Ми прийшли сюди, щоб відсвяткувати разом із усіма іншими американцями.
for now and provide for American Vietnamese community.
І мені це дуже подобається, бо ми хочемо знати більше про вашу країну.
Come here to celebrate with American peoples.
Ось, до прикладу, я з В'єтнаму, а ви з України.
But I love it because we need to know your country, and I'm from Vietnam, so you from Ukraine, so we are friends.
І ми тут сьогодні разом друзі.
День Незалежності для мене означає, що я в країні, де я можу бути собою, собою справжньою, сьогодні і завжди.
Independence Day for me means I'm in a country where I can be myself, who I am, true to who I always will be.
To really like just
Незалежність – це здатність справді вільно виражати себе таким чином, яким це нам дійсно потрібно. Я думаю, що це просто чудова концепція.
Завершується святкування яскравими та вражаючими феєрверками, які розпочинаються традиційно приблизно о 9 годині вечора і тривають близько 20-30 хвилин у різних містах та штатах Сполучених Штатів Америки. Катерина Лісунова, Голос Америки, Вашингтон.